Ой, відкат, що таке, боже. Взяв скарбінку та передав людині на фото. У мене щось дергання, щось легеньке сьогодні.
Теніс хліба.
Угу. Ого, горить, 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 горить.
Пане генерал, дозвольте доповідати.
Бачу.
Доповідайте.
Ми з нашим співробітником провірили всю територію.
Поки що. Позаду вас пожежа. Робіть вашу роботу, позаду вас пожежа.
Ай-яй-яй!
Давайте трошки відійдемо.
Віка, чекни цього. Чуєш, Вік?
Пан Санторо, дотримуйся. Трохи відійдемо, відійдіть, будь ласка, відійдіть, заважаєте своїй роботі.
Пане президент, будьте обережніше. Ух.
Пане президент, давайте відійдемо, бачу, як вогонь розходиться.
Горять, потушать автопом.
Змій,
Бажаю здоров'я, пані Вікторія.
Бажаю здоров'я.
Пані Вікторія, постраждалих немає?
Бажаю здоров'я.
Не володію інформацією, тільки зайшли співробітники ДСНС і вони там зараз оглядають. Нам ще інформацію не було надано.
Я зрозумів, добре.
Так, бажаю здоров'я, пане президент. Викликали.
Бажаю здоров'я, пане Віталій.
Так, бажаю вам. Ви там говорили мені, що ви хочете публічно щось сказати.
Пані Вікторія.
Інтерв'ю у вас зараз взяти.
Зараз інтерв'ю. Я думаю, що зараз не на часі. Зараз потрібно.
Ну, мені ДСНС сказав, щоб я до вас приїхав. Ви хочете щось публічно сказати?
Не володію такою інформацією. Мені пан Шмідт ще нічого не говорив.
Угу.
Як завжди, це в його дусі.
Ну, я зрозумів.
Чуєш, блін?
Добре, полікуйте, будь ласка.
Пожав руку
Потиснув руку. О, Кирил Сагайдачний. Ну, ти в СБУшки?
Угу.
Я думав, ти на адмінку підеш автопом.
Ні, я ж казав, що я не піду.
А ти не пройшов?
Ні, я не піду вообще, типа, я не пішов.
А, не підеш. Понял.
Да.
Пане президент, дозвольте звернутися.
Дозволяю.
Пожежу на Дніпровській вугільно-добувній шахті повністю ліквідовано. Потерпілих немає.
Гарно виконана робота.
Дякую. Рівень протоків метану в шахті не виявлено. На цьому все.
Я зрозумів.
Дозвольте відправлятись до головного управління ДСНС.
Дякую за гарно виконану роботу. Можете бути вільні.
Вам дякую, гарного вечора. Якби ви ще дали розпорядження, щоб нас хтось підвіз, бо у нас одна машина, здається, згоріла.
Та ні, нам її вже полагодили. Тут приїжджав волшебник в голубому вертольоті.
Я зрозумів.
Чудово. Дуже дякую, всім гарного вечора.
Навзаєм.
А що, нема постраждалих?
Бажаю здоров'я, пане.